Прозевали. 6 августа они вторглись в Курскую область, а мы их до сих пор оттуда не знали или не угробили. Давайте говорить прямо, мы провалились. Не мне вам рассказывать, уважаемый Иван, что у нас в начале операции был очень серьезный дефицит беспилотников. Вы знаете, мы, давайте говорить прямо, мы провалились в начало операции и потом стахановскими темпами. 3 смены в день, 30 дней в месяц, где мы только не делали эти беспилотники коленно-гаражным способом и так далее, мы наплодили сейчас достаточно очень серьезный потенциал беспилотников. Так вот, теперь получается. Что же получается? Сейчас почешет репу наш обыватель, что ж там Баранец лопочет? Больше становится беспилотников, а операторов гонят в атаку. Где логика? Да нет же ее логики. Просто сейчас генеральный штаб решил пересмотреть положение дел в окопах. Вот и все. Я не хочу сказать, что все операторы беспилотников, бросайте свои беспилотники в блиндажах, все автомат зубы берем. Нет, Иван. Идет, в общем-то, рациональное осмысление структуры наших тех же мотострелковых подразделений, не пехотных. Это принципиально важно. Это пехотное подразделение, пусть они будут там, на Западе. А у нас будут мотострелковые подразделения.
Возникает закономерный вопрос. С учетом того, что мы наступаем, а во время наступления имеются, соответственно, потери чуть больше, чем <laughs> если наступления нет.
Это правда, это правда, это классика, да.
Ну вот, соответственно, я так стараюсь корректно выражаться, чтобы не задеть ничьи чувства, что называется, особенно тех людей, которые у нас следят за дискредитацией вооруженных сил.
Да.
Но важный момент, это учет, нужно штурмовиков-то пополнять, а где их взять?
Боже мой, Иван, а где взять резервы? А в Курской области где наступление, Миша? Мы объявили народу, что там окружили двухтысячную группировку, которая засела там в городах и селах, наступление. А там уже создают Локотскую республику украинцы. Да, приходят в село, вот вам власть, вот вам школа, кинотеатр, можете ходить и так далее. А вопрос у русского обывателя, человек, в чем дело? 6 августа они вторглись в Курскую область, а мы их до сих пор оттуда не знали или не угробили. В той же Курской области враг нас атакует, и мы вынуждены там обороняться на ряде участков. Вот такая она честная ситуация на поле боя. Я надеюсь, что на этот раз Иван Панкин меня понял.
Спасибо. Да.
Как можно не приметить десятитысячную группировку войск ВСУ у границ Курской области?
50-й раз отвечаем. Приметили, доложили, прозевали. Путин недавно в одном из интервью сказал, мы разбираемся. Разбираемся не только почему прозевали военные, но и почему прозевали местные власти, которым десятки миллиардов рублей выделили на строительство оборонительных рубежей. Расследование продолжается. Я думаю, что наказания будут. Точка.
Это комментарий. А вопрос такой. Наказано ли руководство фронтовой разведки и контрразведки за такое действие?
Нет, оно не наказано, потому что оно докладывало.
Нет. Оно доложило обо всем. Надо же, и никого до сих пор не расстреляли.
Александр, Москва.
Вот да, а почему не расстреляли?
Да.
Ах, расстрел отменен. А почему отменен?
Зараз саме Курахове – центр тяжіння ворожих сил. Це підтверджує статистика бойових зіткнень і за вчора, і за сьогодні. Зараз ворог намагається охопити Курахове з півночі та півдня, при цьому продовжуються атаки зі сходу на цей населений пункт. Загалом ворожих сил на цій ділянці понад 60 тисяч особового складу. Це ті, хто просувається на півночі від Курахівського водосховища, аби спробувати його обійти і створити загрозу для Курахового зі сходу. А ще ворог протискається на Курахове з півдня. Тут бачимо на мапі є декілька напрямків. Найбільш таки небезпечний – це від Ясної Поляни до Костянтинополя, це на трасі від Курахове до Запоріжжя. Якщо ворог дійде до траси, то логістика в Кураховому суттєво ускладниться. Тут у ворога є, на жаль, певні тактичні успіхи, але не такі значні, як це було минулого місяця. І відстань до цієї траси від Ясної Поляни до Костянтинополя десь в межах 8 кілометрів. Також ворог намагається тиснути від Богоявленівки через Трудове на Успенівку, вихід до Успенівки далі. Це якраз відчутня загроза для трьох наших бригад, які тримають оборону на сході. Це 79-та десантно-штурмова, 33-я механізована та 46-та аеромобільна. Зараз, до речі, ми на відео бачимо, як 79-та бригада знищує противника на цій ділянці, де ворог намагається фронтально тиснути на наші позиції. Проте от загроза з тилу для цих бригад, якщо там раптом не витримають бригади тероборони, то це зможе змусити наші бригади відійти з цієї ділянки, але не факт, що так само буде відбуватися, як виглядає на мапі, хоча дійсно просування противника по певним напрямкам є.
У будь-якому разі прогнозувати динаміку складно, але так само можна наголошувати на тому, що вкрай потрібно забезпечувати підготовку потужних фортифікацій по лінії Новопавлівка, Велика Новосілка, це трошки далі на захід, начебто дещо передчасно, але в будь-якому разі це не завадить. При цьому ж таки розуміємо, що окрім великого значення фортифікації має взаємодія наших бригад, ефективне управління з боку ОТУ і ОСУ, резерви та озброєння, все це, власне, хрестоматійні речі, взаємодії яких і має дати той обнадійливий результат, аби стримати просування противника на певних ділянках фронту. А далі ми будемо говорити про зброю, про нашу і про закордонну, але перед тим скажу про гарну новину, яку так довго ми домагалися в розмовах з нашими директорами оборонних підприємств. Йдеться про те, що в Україні нарешті запустили програму пільгового кредитування для виробників оборонно-промислового комплексу. Нарешті підписано постанова уряду, яка передбачає, що відсоткова ставка кредиту для виробників зброї становитиме 5%, розмір кредиту або 100 мільйонів гривень на оборотний капітал, або 500 мільйонів на інвестиційні проекти тривалістю до 5 років. Як оці ініціативи впливають на можливості або вплинуть на можливості наших оборонних підприємств, ми якраз поговоримо в контексті компанії, яка виробляє один з таких, як на мене, унікальних виробних комплексів безпілотних систем, це ICS-3 від компанії Skyeton. І зараз до нас долучається Роман Княженко, директор авіаційно-виробничої компанії Skyeton. Пане Романе, вітаю вас, радий бачити і чути.
Так, вітаю вас. Дуже рад чути вас.
От перед тим, як ми перейдемо до самого комплексу від вашої компанії, який, я повторюсь, вважаю, одним з найбільш технологічно досконалих зразків, які зараз використовує українська армія, хотів би, щоб ви дещо прокоментували дві речі. Перше, оце якраз можливість кредитування під 5% для оборонних підприємств. І друге, це вчора була заява президента, де він сказав про те, що уряд планує укласти трирічні або п'ятирічні контракти з українськими виробниками на постачання дронів стратегічного рівня до сил оборони. Ваш комплекс я так само відношу до стратегічного рівня. І от як оці два фактори можуть позитивно впливати на потенціал вашої компанії у виготовленні дронів для сил оборони?
Ну, давайте почнемо з другого питання. Тобто трирічні контракти. Насамперед, це, напевно, на сьогодні найважливіше, що може відбутися, тому що компанії, як наша, доволі великі, і планування для нас, ну, це така базова річ, <clears throat> якої дуже не вистачає на сьогоднішній день.